Контрнаступ, зосередження нових підрозділів, відтренованих у натівських країнах, з натівською технікою, має відбутися, і тут ідуть анонси цього контрнаступу місяцями. Всім бригадам Нацгвардії дали цивільних, як вони кажуть, шефів, які мали спостерігати за їхнім озброєнням, і вони потім, забігаючи вперед, стали, ну, скажімо так, для них це стало найбільшою бідою, бо саме Нацгвардія отримала найбільші втрати в ході цього наступу. Чому будуть досліджувати в свій час правоохоронні органи, але мені здається, ідея шефства різних темних людішек, які бродять навколо Банкової, є, ну, абсолютно неможливою щодо війська. Так, і тут вибирається напрямок удару, і можу стверджувати, що цей напрямок було запропоновано декілька, як і завжди годиться в будь-якій системі, головнокомандувач Залужний приносить Верховному на ставку варіанти. Зеленський вибирає саме той варіант, про який ми знаємо – Токмак, з виходом на Мелітополь. Насправді це був третій варіант, бо першим стояв від Волновахи до Маріуполя. Тобто ідея була, з моєї точки зору, я, звичайно, не претендую на звання якогось військового експерта, але навіть якщо ти дивишся на карту, то там зрозуміло, від Волновахи до Маріуполя ти йдеш по рівній, нічим не перебитій місцевості, жодної річки, жодної серйозного населеного пункту. І головне, ти проскакуєш до моря, розколовши два угрупування. Угрупування так званої ДНР і окупаційне угрупування на лівому березі Дніпра.
І якщо подивитися сьогодні навіть на оборонні рубежі росіян, то ми йшли би якраз би між рубежами, а не в лабежню перший ешелон, другий ешелон, третій ешелон.
Так точно. Так. І це ключова історія. Але цього мало, бо буквально за тиждень до наступу, за рішенням Ставки, у Залужного забрали 4 найбільш укомплектованих західною технікою бригади і відправили їх звільняти Бахмут.
Друзі, наголошую, 4 бригади, укомплектованих для контрнаступу, забираються і відправляються на фортеця Бахмут. Ну, рекламний ролик політиків. До речі, дуже часто в історії, як тільки політики лізуть керувати військами, як правило, отака от дупа і виходить. Ну, наскільки я от розумію. Бо розпіарена фортеця Бахмут, ми про неї ще будемо довго і багато згадувати, але тим не менше, друже, будь ласка, продовжуй.
Дивись, для мене це особиста тема, бо я в Бахмуті провів з листопада по квітень включно, і на моїх очах було все. І незламна фортеця Бахмут, листопад, грудень, січень, лютий, і відступ з Бахмута, і палаючий Бахмут. І, ну, мій батальйон виходив з Бахмуту, коли там залишалося під нашим контролем 3 мікрорайони.
Ми були не останніми. За нами ще відходили бійці, організовано відходили, але пісня вже ж була. І вже в Туреччині почали знімати серіал «Незламна фортеця Бахмут». І тому дуже хотілося, дуже хотілося його звільнити і показати Залужному, як правильно треба воювати.
Я теж чув.
І тому забрали туди не просто 4 бригади, а ще й і абсолютну більшість касетних боєснарядів, які перед цим нам надали Сполучені Штати. Як ти розумієш, викурювати орків із укріплених бетонних рубежів касетками було б правильно. А артилерійськими снарядами, ну, м'яко кажучи, важкувато. От так склався контрнаступ. Контрнаступ був важким, кривавим. Ми зайняли перші рубежі російської укріпленої лінії, де до сих пір тримаємося. Але після цього Залужний пише статтю, несанкціоновану Банковою, про те, що в війні наступив пат, бо ресурси Заходу врівноважують ресурси Росії з точки зору військової техніки. Наша чисельність на фронті була плюс-мінус така ж сама, як і росіян, хоча для наступу це недостатньо, як ти розумієш, 350 на, чи там 370 на той момент було на 420, а наступ має бути перевага щонайменше в 5 разів. Ну, хоча б в 3. Да?
Три хоча б три.
А в нас було фактично один до одного. І Залужний там сказав, що для виконання поставленої цілі вийти на рубежі 22 лютого, звертаю увагу, а не 91 року, мені потрібна таку-то кількість техніки, сказав він, а також потрібна нова зброя, яка переламає хід війни. Писав тоді Залужний щось таке, як зробили китайці, коли винайшли порох, що змінило всі наступні війни. Я питав, що він має на увазі. Відповідь така, він мав на увазі дрони БПЛА. Тому головком Залужний подав Верховному командуванню пропозицію про створення нового роду військ БПЛА. Ці папери лежали на столі президента аж до того часу, поки Залужний не був знятий декілька місяців. Коли його зняли, тут же вийшов указ президента розглянути створення нових військ БПЛА в Україні. Указ був широко розрекламований як сучасне бачення президента. Хочу вам доповісти, що згідно цього указу був навіть призначений геройський, без жодного перебільшення, полковник Сухаревський на посаду керівника.
Он же Борсук.
Він же Барсук, він же...
Я буквально уточнення невеличке.
Да, той, хто не знає, це та людина, яка першою відкрила вогонь по москалям ще під Слов'янськом у 2014 році.
Да, це... Так точно. І це та сама людина, з якою ми в окопчиках під Луганським аеропортом літо 14-го року так провели файненько. Такий от хлопець.
Тобто абсолютна повага до нього, але на сьогоднішній день ніякого нового роду військ так і нема.
<laughs>
Пройшло 2 місяці.
Сухаревський призначений заступником.
Командуючий є, <laughs> посада є, а військ...
Ні, нема команди, нема посади. Він призначений заступником Сирського, а роду військ не створено.
А, отак.
Нема. Немає ні командування, ні... Є тільки от людина, яка все це має підготувати. І дивись, до нього жодних закидів. У мене питання про різницю між кліпами і переможними відосами і рутинною роботою, яку мають займатися профі. І, на жаль, ми тут дуже відстаємо. Бо коли, скажімо, початок минулого року у Бахмуту, у нас була абсолютна перевага в повітрі, ну, з точки зору БПЛА.
Дронами.
Абсолютно. І з крилами, і з квадрокоптерами, і все це літало і гуділо. А тепер, як кажуть на Закарпатті, так не є. І тепер виникають з цього проблеми. Отже, на цей момент орки мають... Давай по-другому. Ми почали з тобою про те, що необхідна стратегія. Бо будь-яка тактика продовження ведення війни старим методом, який, ну, показав свою, довів свою неефективність під час минулого літнього контрнаступу, є, ну, знову процитую Сунь-цзи, тактика без стратегії є метушнею перед поразкою. Тобто зрозуміло, що так далі відвоювати Україну є неефективним, майже неможливим. Це усвідомив українське суспільство, яке масово, вибач за гірку правду, не хоче йти на війну. Часто перетворюється в паскудних ухилянтів і боягузів, які готові заплатити 10 тисяч баксів, щоб переплисти Тису, замість того, щоб йти захищати свою домівку. Але це в великій мірі відбувається тому, що вони перестали вірити в досяжність перемоги таким шляхом. Послухай, це ті самі хлопці, які рвалися в 22-му в воєнкомати. Але зараз вони втратили віру. І списувати все на російське ІПСО і їхній паскудний характер можна, звичайно. Але це буде не вся правда.
Цитата. «Наша стратегія – це тактика.
Ага.
Наївність Зеленського викликає печаль». 18 вересня 2021 року. Цитата пана Зеленського. Його стратегія – це тактика. Тобто, розумієш, от коли казали, що за молодими обличчями ховається відсутність позиції, це було лише пів тези. Треба було казати, ховається взагалі розуміння, нема в них розуміння ситуації, що робити з державою. І колись один політик на стадіоні казав, держава – це не іграшка, нею не можна бавитися. А інший клоун, який хотів стати політиком, казав, що вам має бути соромно, я прийду і ми хакнемо систему. І вони так хакнули без будь-якої стратегії. А зараз, вибач на слові, ми кров'ю тут ригаємо це все на передовій. Ну, десь так.
О. І тут дивись, будь-яка людина, яка зайняла посаду президента і потрапила в ситуацію війни, має сісти і порахувати ресурси. Стратегію визначити. В принципі, для цього є багато історичних аналогій. Це також варто, їх розібрати. Звичайно, будь-яка історична аналогія не є абсолютною до виконання, але вона дуже чітко показує, як можна було діяти, як не можна діяти. І от давай, дуже, дуже коротко. Можна діяти так, як діяла Фінляндія. Тобто всіма силами оборонятися, потім її російський ведмідь, і, до речі, більшість тих, хто нищив Фінляндію, були призвані із Київського воєнного округу. Навіть мій дід, правда, повезло йому, каже, доїхати встиг, одеколон випити встиг, бо спиртне було під час війни заборонено, а, слава Богу, в окоп не попав. І тому він вернувся, але вже з 22 червня 41-го воював аж по 46-й. То, так от, Фінляндія відбивалася, аж поки мільйонна Червона армія не задушила її масою, і фінським політикам, і фінським військовим на чолі з Маннергеймом прийшлося погодитися віддати шматок своєї землі і більше не взяти ніяких зобов'язань, але письмово, але, ні, ще одне, вони мусили провести суд над тими, хто довів до війни, чуєш? Нічого не нагадує? Тобто над своїми політиками, які говорили про необхідність захищати свою землю, вони змушені були під небезпекою, скажімо так, окупації всієї країни провести суд всіх, крім Маннергейма. Всіх засудили до маленьких і достатньо комфортних умов тримання в неволі. Потім вони демілітаризували країну абсолютно. Потім прийшла Друга світова, відомстили, забрали свою територію, знов відбулася та ж сама історія. Коротше кажучи, Фінляндія років 50 після цього жила в умовах негласної політичного контролю Москви. Доходило до того, що коли термін прем'єр-міністра великого друга Москви Хекконена закінчився, він залишився прем'єром, щоб не проводити вибори з кандидатом, який дратував Брежнєва. І фінське суспільство це сприйняло, от як ціну. І терпіло дуже довго, розвиваючи свою економіку, власний добробут, патріотизм, мову, аж до того часу, поки знайшла момент і вскочила в НАТО. Це варіант фінів. Дуже схожий, але є й велика різниця, варіант німців. Федеративна Республіка Німеччина, канцлер Аденауер, дуже літня людина, отримує листа від Сталіна з пропозицією об'єднання Німеччини за умовою нейтрального статусу, не входження в будь-який навіть економічний блок майбутнього ЄС. Нічого не нагадує, да? Демілітаризації. І на цих умовах він готовий віддати ГДР для об'єднання. На що мудрий Аденауер відповідає, хай краще 2/3 країни живе в вільному світі, ніж 100% буде в радянському концтаборі. І відмовився від такої пропозиції, став важливим елементом НАТО, створив потужний бундесвер і чекав свого часу, поки впаде Берлінський мур, якого, до речі, збили не з західного боку, а з східного. Східні німці взбунтувалися, бачачи по телевізору, як можна жити в нормальному світі і як вони живуть. Вони зламали той мур і фактично об'єднали країну знизу. Це також дуже схоже на один із варіантів. Хорватський варіант. Хорватія отримує війну від величезної Югославії, тобто це Сербія плюс Чорногорія, яка мала повний контроль над колишньою югославською армією, озброєна літаками, танками і артилерією, приходить і б'є хорватів, які були озброєні в кращому випадку мисливськими рушницями, ну і там якимись невеличкими контрабандними партіями автоматів. Герой оборони хорватів стає президентом, змушений підписати Дейтонські угоди, по якій хорвати втратили частину своєї території, називається вона Сербська країна. По назві зрозуміло, ким вона була населена. Да? Розбудовує армію до такого степені, що в певний ранок починається операція трьохтижнева, яка відновлює територіальну цілісність хорватів, і не дивлячись на протести, до речі, гарантів американців і німців, він це робить своїми силами, повертає територію, а потім вступає в НАТО і ЄС. Потім залишає свою посаду і помер людиною, яка створила сучасну і вільну Хорватію.
Так.
Можна ще перечисляти варіанти, є корейський варіант, є, ну багато є варіантів. Але стратегія мусить бути. І що обирають наші? Стамбул 1 наші обрали найгірший варіант – чехословацький. Віддати шматок території і роззброїтися, причому взяти зобов'язання не отримувати зброю від третіх країн. Тепер приходять знов переговори, ми з тобою йдемо до цієї мети всю цю розмову. Приходять нові переговори, і ми чуємо, що українські чиновники з'явилися в Стамбулі десь місяць тому. Знов почало педалюватися тема Стамбула-1. Наші спочатку робили вигляд, що ніякого Стамбула-1 не було, тепер вже перестали це робити. Вчора Пєсков раптом зробив кульбіт. Спочатку сказав, що ні про який Стамбул-1 не мав за ній мови, а потім Путін його поправив, ну, в притаманний йому спосіб. І, я так розумію, вчора вже Пєсков заявляє, що Владимир Владимирович Путін, не при порядній компанії будь згадано, считает, что Стамбульские соглашения от 22 года могут стать основой нового мирного соглашения. Те, про що ми з тобою кажемо, нульова база, но далі він каже, з учетом нових реалій, які нельзя отбросить. Тобто нових територіальних захоплень і тотальної на цей момент переваги російської недоімперії на фронті.
Тепер наші на це відповідають, а ми збираємо мирну всесвітню конференцію з дуже багатьох країн, де ми оголосимо наших 10 пунктів. Власне, ці 10 пунктів зводяться до одного. Тобто Росія виводить війська, капітулює, ми виходимо на кордон 91-го року, у Москві проходить переможний парад Збройних сил України. Гарно? Безумовно. Хочеться? Дуже. Реалістично? Ні. Безумовно, всі ми повинні прагнути відновлення територіальної цілісності. І Крима, і Донбаса, і будь-яких Херсона, Миколаєва, Запоріжжя, все, що у нас намагаються забрати. Але питання, яким чином це робити? Чи досяжна ця стратегія старими методами, які показали свою нереалістичність минулого літа? І саме тому у нас купа людей ховається від воєнкомів. Саме тому наші союзники не дають нам стільки зброї, скільки нам потрібно для перемоги. Вони нам дають її рівно стільки, щоб ми не впали. І натяки на те, що наступного тижня американці дадуть нам фінансування, зрозумілі. Це буде рамочна угода на якусь велику суму кредиту. Ну, чесно кажучи, нам байдуже, чи це кредит, чи це не кредит, це розбиратися вже буде не Зеленський. Але давати же будуть не все зразу. Будуть же давати знову тими партіями, які будуть визначатися Пентагоном. Відповідно, нам будуть давати все, щоб наш фронт не впав. Щоб ми могли далі стримувати Путіна, але не більше того. Це, знову ж таки, прояв недовіри до такої стратегії. Бо ніхто не вірить, що давши більше зброї, можна вийти ударами армійських частин, тупо по степам і посадкам вийти на кордон 91-го року. І третя складова тут, безумовно, фінансова. Європейський Союз також нам дає величезні гроші. І треба не забувати дякувати за це. Маленька Голландія 1,5 мільярда знову видає нам фінансові підтримки буквально днями. Тобто, але це знову ж таки для того, щоб утримувати на поверхні всю невійськову машину державного життя в Україні. Є явна криза довіри до стратегічного задуму. Вона дихає з усіх пір.
І як можна довіряти стратегічному задуму Зеленського, якщо він виходить на інтерв'ю і каже, що якщо не дадуть зброї і грошей, то ми програємо війну, а потім починає розуміти, що наговорив, і потім виходить на другий день і каже, слухайте, ми взагалі в 25-му році збираємося робити новий контрнаступ. І от в цьому контексті я звертаю увагу, знаєте, такі то вліво, то вправо. І це мене наштовхує на думку, що реальної стратегії, що робити, в них нема. І от виходячи з цього, люди вдома сидять, дивляться і думають, так, слухай, ну якщо, тобто в нас в 25-му році типу буде контрнаступ, зараз нам, дай Бог, аби вижити. Тут Теплоелектростанції завалені, країна сипеться, а тут закон про мобілізацію пожиттєву, ніякої перспективи, так а чого я піду тоді в військкомат, коли така повна, повна дупа, і коли дивляться на верховного головнокомандуючого, який не відає, що робити, чи не відає, що робить. Я вже навіть не знаю. Будь ласка, Юрій Віталійович.
І тепер дивись, ну давай припустимо, що ми не праві, а Зеленський знає, що робить. І він дійсно збирається отримати фінансування від Америки, посилити фінансування від ЄС, збільшити ЗСУ і продовжувати рухатися до нашого державного кордону. Давай припустимо, що він знає, як це робиться. Але знову ж таки, ну ти абсолютно правий. Якщо в періоді 2 днів ти говориш, що ми програємо, якщо не дасте гроші, але взагалі-то ми збираємося, ну, через 2 дні каже, ми збираємося переходити в контрнаступ по всьому фронту, люди починають дивуватися.